Арештували рахунок. Як діяти в даному випадку? Перше, треба дізнатися, звідки прийшов арешт. Як правило, це може бути або виконавчий напис нотаріуса, або судовий наказ про стягнення коштів, або рішення суду про стягнення коштів. Всі ці випадки окремі, і вони, як правило, зустрічаються в більшості випадків накладання арешту на рахунки та картки. Як дізнатися, звідки прийшов арешт? Ви можете скачати застосунок «Дія», зайти туди і подивитися в розділі «Виконавчі провадження», що відбувається там, чи є там певні арешти та відкриті виконавчі провадження. Можна зайти через будь-який браузер на реєстр, Державний реєстр боржників, перевірити по прізвищу, ім'ю, по батькові та даті народження себе в даному реєстрі. А також можна перевірити себе в автоматизованій системі виконавчих проваджень. Тобто є певна система виконавчих проваджень, вона, в принципі, доступ до неї в загальному порядку відкритий по тому, що ви можете дізнатися, чи відкрито щодо вас виконавче провадження, про стягнення коштів чи з будь-яких інших підстав. Як правило, це три основних моменти, по яким можна дізнатися, звідки прийшов арешт. Що далі робити? Ви дізналися, що є певний арешт, в принципі, ви розумієте, звідки він прийшов. Що робити? Є різні засоби боротьби з даними випадками, скасування певних обтяжень по виконавчому напису нотаріуса. Якщо ви не укладали з будь-якою кредитною організацією чи особою нотаріальних договорів, підкреслюю, нотаріальних, то будь-який виконавчий напис нотаріуса щодо вас є незаконним, і його можна скасувати шляхом звернення до суду. В принципі, процедура більш-менш випрацьована, є позитивна судова практика з цього приводу, тобто є виконавчий напис, відсутній нотаріальний договір, вже це є підставою для оскарження. І в більшості випадків ви це маєте враховувати, що це буде позитивне для вас рішення. Друге, судовий наказ. Судовий наказ, як правило, стягуються грошові кошти, наприклад, за комунальні послуги. Тобто у вас є заборгованість за комунальні послуги, комунальна організація звертається до суду з заявою про видачу їм судового наказу, без виклику сторон, без этого ви не будете про це знати, ви просто отримаєте судовий наказ, виконавець прийме його до виконання і накладе арешт на все ваше майно та рахунки. По судовому наказу також він е, скасовується шляхом подання відповідної заяви до суду. Тобто оформлюється відповідна заява, оплачується судовий збір, там в невеликому розмірі, там сто п'ятдесят гривень. І е, в більшості випадків, якщо е, ви правильно склали цю заяву, судовий наказ буде скасовано.
Це не позбавляє вас виплати, так сказати, зобов'язання виплатити цю заборгованість по комунальному, але якщо ви з нею не згодні, а вона вже є, вже фактично арештовані ваші рахунки і так далі, то ви можете скасувати цей наказ, і вже далі комунальна служба, наприклад, звернеться вже до суду в рамках позовного провадження і буде доводити вже, що ця заборгованість дійсно існує, що дійсно надавались послуги і так далі. Це більш довгий процес, але в цьому випадку у вас є хоча б можливість довести певні свої доводи обґрунтування, заперечення і е, зменшити або взагалі скасувати цю заборгованість вже в рамках судового, або дійти до мирової угоди. По-різному трапляється. І е, наостанок, щодо рішення суду. Якщо є рішення суду про стягнення заборгованості, то, звісно, його можна оскаржити. Це більш довгий процес, треба подавати апеляційну скаргу на дане рішення. Бажано не пропустити строк, тому що там є тридцять днів на оскарження рішення про стягнення коштів, якщо це було саме про стягнення коштів заборгованість. Тому ви маєте розуміти, що в будь-якому випадку ви, якщо ви не згодні, звісно, з цією сумою і не бажаєте її оплачувати, ви можете її оскаржити. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката з цього приводу, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви знайдете в шапці профілю. Бажаю, щоб ви завжди були праві.